Так, е, ще питаннячко. Е, як лікувати гінгівіт та пародонтит? І що таке гінгівіт? У мене питання. Що таке гінгівіт, Олег Юрійович?
Гінгівіт – це запалення ясен.
Так. Запалення ясен.
Е, В залежності від стадії процесу його лікують або терапевтичними методами, там, полоскалки, ванночки там, і, і так далі, безліч методів.
Угу, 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 угу.
Е, Або вже потрібно в кріслі пацієнта ставити на диспансеризацію. Це постійні приходи до лікаря-стоматолога, до пародонтолога, е, і є певні маніпуляції.
Угу.
Е, У сучас...
Є навіть, вибачаюсь, є навіть хірургічні методи лікування пар- е, гінгівіту.
Хірургічні також. Також.
Вырезают что-то?
Гінгівіту, да.
Е, Також. Е, Тобто, е, спочатку виясняється причина гінгівіту. Чому у вас запалення ясен? Що, що такого у вас, що у вас запалення ясен?
Угу, угу.
Потім складається план лікування. Він може бути е, гігієна професійна, він може бути е, пов'язаний з Пі Ар еф, також з хірургами, коли там е, потрібно е, проводити ін'єкції з спеціальними...
А понять это можно тоже, просто болит.
Це може бути.
Вот просто болят ясна.
Так.
О, так ясна можуть так боліти, як болить зуб під час, е, коли болить нерв.
И... То есть ты не понимаешь, зуб это, либо это ясно, идешь к доктору,
Буває таке, що пац... Буває таке, що пацієнти приходять і кажуть: "Я
Так, так.
он ставит.
ніч не спав, в мене болить зуб, як, як пульпіт". А на самом деле це болить ясна.
Ага.
І проблема ясен е, може бути пов'язана, там гінгівіт чи пародонтит, це може бути від, як від недостатньої гігієни, скупченість нальота чи зубного каменю, так і інфекції, і состояние е, періоду життя, там ювенільний е, гінгівіт, це подростковий, е, або там гінгівіт у беременних, це може бути, я сказав вже, інфекції, це може бути скученість, наприклад, коли скученість зубів і зажимається десна, від цього погана гігієна, виникає гінгівіт, який потім переростає в пародонтит.
Угу. Ювенильный. Угу. То есть он у детей бывает тоже.
Бо що гінгівіт – це тільки запалення десни, а це вже глубже, це вже воспаляється і десна, і кругова зв'язка зуба, і при пародонтиті вже йде костна деструкція, ну, тобто розрушається кость, міжзубні оці костні перегородки.
Угу. Ага, а пародонтит що це таке? Ужасно. Угу.
Це то, що називається пародонтит, це вже може бути гной. І, ну, гной може бути і при гінгівіті. Но на самом деле це дуже такі е, сложні діагнози, які, які складно е, лікуються, окрім гігієни, так?
Угу.
І які, для яких треба правильне обстеження фахівця, лікаря, гігієніста,
Гігієна.
Угу.
пародонтолога.
Пародонтолога.
Обстеження може заключати не тільки комп'ютерну томографію, але й посів з десневого кармана. Якщо потрібно, привлікається спеціаліст, там тот же ортодонт, ортопед, і хірург, і терапевт.
Угу.
Це можуть бути нависаючі края пломб і коронок. І лікування може займати як від одного посіщення, так і Лікування може зайняти там до двох тижнів, а потім, як сказав Олег Юрійович, ти як на диспансерному учеті должен являтися перший рік, наприклад, кожних два, три, чотири місяці, це вже говорить лікар, коли тобі прийти. І потім раз там чотири місяці ти должен постійно приходити для того, щоб стабілізувати оцю процес пародонтита.
Угу, угу.
Стабілізувати, щоб він далі не розвивався, щоб твої зуби там не розхитувались, запаха з рота не було, там крові, гноя в рту не було, щоб це було все стабільно, чисто, красиво.
Так, дякую за відповідь.